Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 14. Пригоди в темряві. Першим зі ступору вийшов Максим. Голосно кричати не було сили. Він видавив із себе щось схоже на скавчання побитого песика і позадкував до стіни. Очі ніби наскрізь пропікали. Денис залишився на місці, а потім зробив крок до кабіни. Двері зачинилися, очі зникли. Клацнуло, загуло, кабіна посунула вгору. «Бачив?» – прошепотів Максим. «Ти бачив це?» «Будь тихо», – не повертаючись, відповів Денис. «Я не тільки побачив, я інше зрозумів. Хтось викликав ліфт нагору. І якщо зараз ніхто не закричить дурним голосом, значить там на горі той, кого ми шукаємо». «Хто?» «Друг усіх привидів на світі», – процідив крізь зуби Денис. І його тон не віщував нічого доброго для того, хто міг зачаїтися на верхніх поверхах. Ліфт зупинився десь вище. Четвертий або п'ятий, припустив Максим. Шум дверей, що розсуваються, тиша. Потім шум дверей, що зачиняються. Знову тиша. Ніхто не волає. Так, стій тут. Рахуй до 10, потім сильно хрясне дверима в під'їзд, наче виходив хтось. Сам повертайся, чекай. Як ліфт поїде на тебе, лови того, хто з нього вийде. Кричи, наче різаний. Ясно? Розпорядився Денис, скинув наплічник, аби нічого не сковувало руху. А потім зник у темряві. Максим нарешті остаточно прийшов до тями і теж скинув наплічник. Враз пригадалося, як ганебно стояв на воротах. Нічого, людина не м'яч, зловити легше. До того ж, удруге він гав не ловитиме. Порахував подумки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тоді побіг до дверей, сильно хряснув ними. Тим часом Денис, переступаючи своїми довгими ногами через дві сходинки, тихцем піднімався вище і вище. Світла не було, тож доводилося рухатися навпомацки. На кожному поверсі могла чигати небезпека, і все ж рухатися краще, ніж стояти. Очі звикали до темряви, і хлопець зрозумів, не така вона вже й суцільна. Знадвору відблискують вікна сусіднього будинку. Слабенько, але є. Ступив на другий поверх – нікого, нічого. Третій – так само. Почувши, як знизу хряснули двері, похитав головою. Ранувато він це зробив, поспішив. Чорт забирай. Та все ж таки посунув далі. Четвертий поверх. Темно і тихо. П'ятий. Якась темна, наче згусток мороку, постать тихцем рухалася просто на нього. Картаючи приятеля за брак терпцю, Денис сам не витримав, рвонувся до постаті, крикнув: "Стій, гад! Ану стояти!" Тепер і темному ворогу не було потреби критися. Постать шаснула вгору і, тупаючи, подалася геть. Денис сподівався, що втікач, ким би він не був, так і кинеться в ліфт. Але де там? Відчайдушним ривком ворог спритно подолав сходовий проліт і, поки Денис хекав на шостому, випередив погоню щонайменше на півповерх. Далі відстань збільшувалася. "Стій, гірше буде!" – для чогось знову крикнув Черненко. Не подіяло. Маючи зовсім невелику перевагу, темний втікач скористався нею в повній мірі. Коли Денис пробігав восьмий поверх, він же забіг на дев'ятий. "Ось ти й попався", – подумав Черненко. "Вище, здається, нема куди". Помилився. Забігши на дев'ятий, хлопець почув, як у темряві просто над його головою гупнуло щось металеве. Тут же наткнувся на залізну драбину, що вела на горище. Раз-два видерся на неї. Голова вперлася в ляду, яку або зачинили, або чимось придавили з того боку. Стукнув кулаком, скреготнув від безсилля зубами. Нічого, не стрибатиме ж цей гад з даху. Якщо він, звичайно, не той самий знаменитий Бетмен, людина-кажан. Гаразд, почекаємо. Вилізе рано чи пізно, ким би він не був. Денис підійшов до шахти ліфта, намацав кнопку, натиснув. Ліфт піднявся, двері відчинилися. З темної кабіни на хлопця вже нічого не дивилося. Він навіть ступив усередину, помацав рукою стіну. Стіна як стіна, тільки в одному місці чомусь волога. Так, він далі нічого не розумів, хоча своїм очам вірив, кілька хвилин тому з ліфта на них таки щось дивилося. "Піднімайся!" – гукнув Максимові на всю силу легенів. "Кабіна чиста!" Мабуть, Білан таки почув. Двері зачинилися, кабіна рушила вниз і скоро повернулася. Максим вийшов, напомацки підійшов до приятеля. "Там заховався гад повзучий", – пояснив Денис. "У вас що, горище не зачиняється? Як людей у цих квартирах почало заливати, перестала, аби майстри в будь-який час могли прийти. А звідти зсередини заблокуватися можна, сів на ляду і привіт. Ну й нехай сидить, ми теж посидимо". За всіма цими пригодами Максим навіть забув, що він поруч із власною квартирою. Про те, аби покликати когось на допомогу, хлопці навіть думати забули. Присіли в темряві на підлогу, набралися терпіння. Хвилин 10 чи 15 минуло, кілька пар ніг рішуче загупало внизу. Кроки наближалися, до них явно хтось поспішав.
Хлопці підвелися, а що не розуміючи, що відбувається і як треба себе поводити. Враз знизу, дуже близько, чоловічий басок гаркнув: "Стояти! Не рухатись! Міліція!" За мить збентежені мисливці за привидами вже мружилися від променів потужних ліхтариків, що світили їх хрест-навхрест. Справді, на сходовому майданчику між восьмим і дев'ятим поверхами стояли двоє патрульних міліціонерів. Один навіть стискав у руці пістолет. Побачивши двох школярів, він з бурчанням заховав зброю.